Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Епопея з Олександром Мамаєм продовжується. Октябрський районний суд не розглянув клопотання прокурора про запобіжний захід. Вночі горіла квартира у Полтаві по вулиці Європейській. Полтавська художниця та волонтерка продає усю власну колекцію картин, аби допомогти нашим військовим. Очільник Полтавської міської територіальної громади Олександр Мамай досі перебуває на волі. А все тому, що в Октябрському районному суді міста Полтави досі не відбулось судового засідання по обранню йому запобіжного заходу. Подробиці дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
Вже другу добу поспіль в Октябрському райсуді міста Полтави не можуть обрати запобіжний захід Олександру Мамаю. 29 грудня минулого року йому правоохоронці вручили підозру в розголошенні інформації щодо розміщення підрозділів ЗСУ. Санкція статті від 5 до 8 років позбавлення волі. Як повідомила речниця прокуратури Полтавщини Людмила Іващук, два клопотання впродовж 2 днів перебували на розгляді у шести суддів. Першим суддею, якому на розгляд надійшло клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Олександра Мамая, стала Лариса Гольник. На своїй фейсбук-сторінці вона пояснила, чому справа по полтавському меру затягується.
Визначення слідчого судді відбулося з порушенням правил автоматизованого розподілу. Я відправила справу до канцелярії суду для здійснення повторного розподілу.
Як стало відомо з власних джерел редакції, на кінець середи 4 січня Октябрський райсуд так і не обрав запобіжний захід Олександру Мамаю. Це підтвердили і в прес-службі обласної прокуратури.
Станом на 17 годину два клопотання слідчого і прокурора про обрання запобіжного заходу високопосадовцю Полтавської міської ради та відсторонення його від посади слідчими суддями Октябрського районного суду міста Полтави не розглянуті.
Відповідно до законодавства, завтра, 5 січня, Октябрський суд підготує подання до Полтавського апеляційного суду, який має 24 години на те, аби визначити, який наступний суд області розглядатиме справу Олександра Мамая. Сам же міський голова ситуацію з клопотаннями про запобіжні заходи та їх нерозгляди в суді не коментує.
На сьогоднішній день мною підписаний лист пам'ятка у слідчого про нерозголошення таємниці слідства.
На Полтавщині Служба безпеки України повідомила про підозру чоловіку, який намагався вивезти з України старовинні ікони. Місцевий мешканець налагодив канал вивозу культурних цінностей через митний кордон України. Для реалізації свого задуму фігурант створив спеціалізований інтернет-ресурс, орієнтований на клієнтів з країн Європейського Союзу. Це такий собі аукціон із продажу культурних цінностей.
У ході проведених у декількох регіонах України обшуків співробітники спецслужби вилучили ікони, які були замасковані під канцелярські вироби. За результатами судової культурознавчої експертизи зазначені вилучені ікони були визнані предметами, що становлять культурну цінність. Наразі фігуранту повідомлено про підозру у закінченому замаху на контрабанду.
Генератори, окопні свічки, тепловізори, ліки, сітки, буржуйки – все це наразі шукають та збирають полтавські волонтери для наших захисників. Вони кажуть, боротьба триває, тому допомога військовим з кожним днем стає все потрібнішою. Про роботу одного із волонтерських штабів Полтави розкаже Анна Литовченко.
Зараз нагально ми передаємо те, що потрібно хлопцям. Теплі речі, термобілизну, каски кевларові, військові аптечки. Дивіться.
А ще генератори, окопні свічки, тепловізори, ліки, їжу та багато іншого. Вже протягом 9 років волонтер Наталія Костіна разом зі своєю командою доставляє на фронт. Каже, для неї війна почалася ще 2014-го, тому допомагати нашим захисникам є нашим боргом.
Ми повинні їх підтримувати, надихати морально, матеріально. Все, що ми можемо, ми можемо це повинні робити. Ми повинні це робити, тому що наша земля, і ми повинні захищати, боронити для наших дітей і на наше майбутнє, і кожного із нас. Наші патріоти, наші небайдужі волонтери, українці, не українці за кордону. Ми знаємо, у нас карта, може, світу стала нашими друзями. Всі друзі і всі допомагаємо.
Допомагаємо захисникам на різних напрямках, де можемо, приїжджаємо самі, де немає змоги, відправляємо поштою, говорить пані Наталія. Додає, наразі готують допомогу хлопцям на сумський напрямок.
Напрямки, на яких ми працюємо, можна сказати, де ми не працюємо, ми не передаємо зброю. Все остальне, то, що нас, як кажуть, ми в змозі, ми це намагаємося зробити. Дуже багато маскувальні сітки у нас, потреби маскувальні сітки, теплий одяг, окопні свічки в нас були, от то, що ми можемо, плівка, цвяхи, буржуйки. Те, що стосується дуже потреба велика в машинах.
Окрім потрібних речей, везуть до хлопців і дитячі малюнки та листи, які морально підтримують захисників та надихають їх до боротьби, кажуть волонтери.
Людям дякуємо, що допомагають.
Будемо стояти до останнього.
Полтавка Ірина Іванова – волонтерець з 2014-го. Тоді вона стояла на Майдані і готувала їжу хлопцям, а сьогодні плете для них сітки в надії, що вона врятує чиє життя.
Ну, це вважайте, що це у нас 8 або 9 рулон по 100 метрів. Це тільки спочатку, коли це було, наверное, спочатку березня, ну, да, 100 метрів.
В рулоні 100 метрів. Кілометр вже сплели.
Оця сітка, вона плететься, ну, 3 дні. Вона може жити на війні в армії, і 3 хвилин вона не може жити. І ми розуміємо, що хлопці, коли там щось таке буде в них якесь ЧП, то вони не будуть спасати цю сітку, вони будуть спасати своє життя, і це дійсно, це так. І тому, ну, ці сітки вони потребують, це розходний матеріал, вони потребують постійно, ми їх плетемо.
Тетяна Голуб з Охтирки у Полтаві з березня минулого року. Каже, волонтерити почала з перших днів, як опинилася у місті.
Зразу по приїзді я розуміла, що я не зможу сидіти вдома. Я повинна бути корисною, повинна щось робити. Ну і я долучилась до волонтерського руху. Плетемо сітки, пакуємо посилки, готуємо окопні свічки. Тільки разом ми всі зможемо перемогти.
Ганна Васильівна також волонтерить з 2014-го. Її донька та зять військові, тому що таке війна, вона знає не за словами.
Я прийшла сюди для того, щоб, будемо так казати, руками долучитися. На даний час я розриваю тканини чи ріжу тканини на такі шматочки для того, щоб дівчата могли плести. Ми всі разом йдемо до перемоги.
Ми дякуємо дорогим нашим волонтерам за їхню допомогу.
Полтавські волонтери зустріли гуманітарний вантаж з Данії. Це потужні генератори, буржуйки, багатофункціональні ліжка та медобладнання для прифронтових лікарень. Як європейці допомагають українським медикам та бійцям, дивіться у сюжеті.
До Полтави прибув гуманітарний вантаж з Данії. У 12-тонній фурі потужні генератори, медтехніка, реабілітаційне обладнання та ліки. Усе, що необхідно медикам та бійцям на передовій. Далі це обладнання вирушить у прифронтові лікарні України, говорять полтавські волонтери.
Вантаж із Данії, є така там організація, називається Bevar Ukraine, «Збережи Україну». Це дуже потужний генератор в Краматорську лікарню, це кілька тонн генератор, 300 кВт, такий, що не всю лікарню може тягнути на собі, потім ще один генератор на Харківську лікарню і генератори для хлопців на передову. Ну, а далі розхідні функціональні кроваті для поранених хлопців, візки, каталки, різні реабілітаційні пристосування, щоб хлопці могли після поранення відходити.
Окрім генераторів, медтехніки та засобів реабілітації, в лікарні Харкова та Краматорська передадуть буржуйки, холодильники, пральні машини та медикаменти. Нині це критична потреба номер один для медзакладів Сходу України, на які лягло найбільше навантаження, говорять волонтери.
У всіх цих лікарнях знаходяться поранені бійці. Дуже багато поранених, дуже багато там великі потреби, там дуже багато всього не вистачає. Тому це дуже важливий вантаж. Дякуємо данійцям за цю гуманітарну допомогу.
Це вже другий гуманітарний вантаж від данської благодійної організації «Бівар Юкрейн».
Облив бензином та підпалив живцем. Жителя Полтави підозрюють в умисному вбивстві свого знайомого. Про це повідомив речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб. За його словами, 2 січня близько 4 години ранку до правоохоронців надійшло повідомлення від медиків про госпіталізацію з приватного сектору Полтави чоловіка з термічними опіками. Під час проведення оперативних слідчих дій на місці події поліція встановила, що постраждалий отримав ці опіки під час конфлікту із знайомим. За попередніми даними, 35-річний господар літньої альтанки, у якій чоловіки проводили спільне дозвілля, облив гостя паливом та підпалив його. У тяжкому стані чоловіка доставили до лікарні, але 3 січня він помер.
Власника господарства затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та наразі йому вже повідомлено про підозру. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за пунктом 4 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто за умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю. Наразі досудове розслідування триває і в разі визнання вини судом чоловіку загрожує позбавлення волі від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі.
Сьогодні уночі по вулиці Європейській у Полтаві горіла квартира. Обійшлося без жертв. Як рятувалися мешканці п'ятиповерхівки та що говорить сам власник тепер вже згорілої квартири? Про все це дізнавалась наша знімальна група.
Вибиті шибки, обгоріла мебель та почорнілі стіни. Так виглядає квартира, що знаходиться за адресою Європейська, 145 після пожежі.
Ви ж собі не представляєте, що це було.
Так Лідія Олексіївна ділиться з нами пережитою нічною трагедією. Вона проживає на другому поверсі п'ятиповерхівки поруч із квартирою, яка горіла.
Дві пожарки було, пожар був, вікна повибиваті. В нас теж сказали, вибивайте щось-небудь, в час ночі вибивали вікна люди.
Ігор Володимирович, власник квартири, яка палала вночі, розповідає нам ймовірну причину загоряння.
Сигарету кинув і не попав в чашку з бичками.
Єдине вціліле у квартирі – декоративні тарілки на стіні, показує нам власник квартири.
А розкажіть, будь ласка, де ви жити будете тепер?
На Алмазному.
Під час пожежі було врятовано трьох мешканців цього будинку, говорять рятувальники.
Коли рятувальники прибули на місце пожежі, їх зустрів господар квартири поблизу під'їзду. Під час гасіння пожежі було врятовано трьох людей. З них одного дорослого та дитину за допомогою автодрабини з квартири на третьому поверсі, ще одну людину врятовано по сходовій клітині із верхніх поверхів.
Рятували близьких полтавки Олени, яка проживає на поверх вище квартири, що горіла.
Дочку і внучку через балкон, а ми вже так виходили. З нами спали і бачили дим.
Не оминула пожежа й родину Олега. Говорить, прокинулися від задимлення.
Проснулись 12:30 ночи от запаха дыма в квартире, полная квартира дыма. Пооткрывал окна, смотрю, вниз пожарки стоят.
А ось полтавка Надія Іванівна про пожежу, що сталася, дізналася вже вранці. Каже, проживає у сусідньому будинку, пізнала з вулиці знайомі вікна. Повідомила про це колишній дружині власника згорілої квартири.
Я вийшла з собачкою гуляти. Отак, тільки за угол дивлюсь, дві жінки і мужчина стоять отак напроти його окон. Думаю, що це вони там дивляться. Підходжу ближе, глянула, перелякалася.
За словами рятувальників, пожежу ліквідували за 40 хвилин. Попередня причина пожежі – куріння в ліжку або необережне поводження з вогнем, повідомили у ДСНС.
У Полтавській громаді на базі шкіл та дитячих садочків живуть 1500 переселенців. Один із таких навчальних закладів – загальноосвітня школа номер 4. У ній, окрім помешкання для внутрішньо переміщених осіб, організували і пункт обігріву для полтавців, який діятиме у разі блекауту. Більше про це дивіться у наступному сюжеті.
Я хочу хоч якось віддячити цій школі, цим людям.
Це харків'янка Ірина Шуляк. Вона на початку повномасштабного вторгнення змогла вибратися з-під обстрілів у рідному Дергачівському районі, що на Харківщині. Вже більше півроку жінка волонтером допомагає у їдальні, в якій годують переселенців.
7 березня я сюди приїхала, 8 я прийшла і сказала, дайте мені якусь роботу, то що я без роботи не можу. Ну і приютили мене на кухні.
Вивчити всю роботу на кухні пані Ірині допомогла завідуюча виробництвом однієї з полтавських шкіл Лідія Дем'яненко. Вона говорить, що страви для внутрішньо переміщених людей готують звичайні, але при цьому ситні і смачні.
Під свято, наприклад, ми старалися, я поставила в меню, ми робили і голубці, і шарлотку пекли, і олів'є робили. Діткам завжди стараємося, в нас ж діткам трошки меню додатково. То ми їм яблучко даємо, то блинчики печемо, то пиріжечки які-небудь, оладки діткам окремо.
Ну, що ще скажу? Меню у нас різне, кожен день різне, у нас не повторюється.
Ця полтавська школа – один із закладів освіти в громаді, що став прихистком для ВПО. Наразі тут проживає 119 переселенців, 15 з яких – діти.
На сьогоднішній день ще у нас знаходиться в підпорядкуванні шкіл і дитячих садочків понад 1500 внутрішньопереміщених осіб. І, безумовно, вони наші люди. Наші люди, вони наші мешканці, тому що вони вже проживають дуже великий час тут. Ми намагаємося зробити для них в першу чергу умови, щоб вони не викликали у них сумнівів для існування.
Серед переселенців, що живуть у школі, харків'янин Василь Гориславець. Хлопчик каже, що умовами проживання задоволений.
Нравится. Ну, тем, что тут есть хорошие кровати. Мама рядышком спит.
Також на базі цієї школи організували пункт незламності. У разі блекауту тут зможуть прийняти 250 осіб, говорить тимчасово виконуюча обов'язки директора Катерина Старостенко.
Це кабінети, в якому є інфрачервоні обігрівачі, ліжка, де можна відпочити, стільці зігрітися і також випити чай, наприклад, з'їсти печиво, не тільки тут, підзарядити, ну, на всьому першому поверсі, також на третьому поверсі спортивній залі в нас є обігрівачі.
На випадок вимкнення електроенергії у цьому закладі освіти є 8 генераторів та додаткові обігрівачі, зазначила Катерина Старостенко.
Полтавська художниця та волонтерка Юлія Петушинська продає усю власну колекцію картин, аби допомогти нашим воїнам на передовій. У її творчому арсеналі живописні твори, роботи в різних техніках, сувеніри та розписані імбирні пряники. Роботи бачили і наші кореспонденти.
Щоб зібрати кошти для ЗСУ, полтавська художниця-волонтерка Юлія Петушинська продає власну колекцію картин. З цією метою влаштувала виставку «Українська зима». В експозиції роботи наповнені патріотизмом, а також квіти, натюрморти, романтичні історії, морські та міські пейзажі.
Вона не є суто зимовою за тематикою робіт, вона є різноманітною за розміром робіт, за стилем, технікою, жанром. Сьогодні кожен, щоб наблизити нашу перемогу, повинен долучатися тим ресурсом, який в нього є, зокрема і художники.
Це вже четверта благодійна виставка Юлії Петушинської. Мисткиня співпрацює з полтавською волонтеркою Іриною Каптур. Жінки разом з 2014 року допомагають українським військовим та медикам.
Ми дев'ятий рік на війні з перших днів. Юля знає нашу допомогу, дійсно приходила сюди. Вона навіть бійцям на передову передавала свої картини, і вони там дуже було приємно приїхати і бачити, які котики їздять в машині. Юля пам'ятає своїх котиків. Я казала, ще дай, будь ласка.
Знаєте, як кожна людина небайдужа, Юля дуже хотіла допомогти. Тим паче, що в нас війна не просто ну, вже спустошила і морально, але і фізично, але треба знаходити кошти, тому що от тільки завчора велике прохання по турнікетам, це те, що в нас зупиняє кров, те, що рятує бійців.
В експозиції близько 70 картин. Тут роботи не тільки Юлії, а і її доньки Анни. Виставку доповнено виробами зі скла, різдвяними янголами, оберегами на ялинку та імбирними пряниками.
Навіть Юля такі пряники чудові напекла, розмалювала, такі ангелочки є. Вони на передовій є, вже поїхали медикам, навіть нашому хлопцю, який одружувався, ми передали разом з вишиванкою.
Щоб допомогти нашій армії і придбати художній твір, можна звертатися або в благодійний фонд Ірини Каптур, з яким ми співпрацюємо, або безпосередньо через нашу сторінку в мережі Facebook art-arta англійськими літерами.
Побачити роботи наживо можна за адресою вулиця Небесної Сотні, 6.
А на цьому я прощаюся з вами. Нагадаю, що наші сюжети можна переглянути на сайті ІРТ.PLA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію, телефони 615 800 або 615 900. На все добре, вірте у Збройні Сили України і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.